Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні тема нашого уроку – корекція знань, умінь та навичок з теми подільність натуральних чисел. Сьогодні ми з вами згадаємо все, що ми вивчали протягом теми, і закріпимо цей матеріал. Отже, починаємо. Давайте з вами згадаємо, що таке ен ес ка двох чисел. Найменша додатність спільних кратних чисел А і Б називається найменшим спільним кратним цих чисел. Наприклад, ен ес ка чисел п'ятнадцять та десять є число тридцять. Отже, це буде найменше число, яке ділиться і на п'ятнадцять, і на десять одночасно. Спробуйте поміркувати самі для себе. Якщо нам потрібно буде знайти найменше спільне кратне для чисел, наприклад, десять і двадцять, яке число буде найменшим, яке буде ділитися на обидва числа? Зробіть висновки. Давайте згадаємо, що таке ен ес де двох чисел. Це найбільший із спільних дільників чисел А і Б. Воно називається найбільшим спільним дільником цих чисел. Отже, ен ес де, наприклад, чисел п'ятнадцять і десять, є число п'ять. Тобто це число, на яке ділиться і число п'ятнадцять, і число десять одночасно, і воно є найменшим з їх дільників. Пригадаємо, натуральне число називається простим, якщо воно має рівно два дільники. Це одиничку і само це число. Наприклад, число два має дільника одиничку і число два. Число три, воно має дільники тільки три або одиничку, або ділиться тільки на три і на один. Число п'ять ділиться тільки на п'ять і на один. Число сім ділиться тільки на один і на сім. Число одинадцять також ділиться тільки на одиничку і само на себе, на одинадцять. Всі ці числа називаються простими. Для зручності вигадали таблицю простих чисел. Я вам її надавала на уроках, їй дуже зручно користуватися. Пригадуємо далі.
Давайте пригадаємо, числа А і Б коли називаються взаємно простими? Дійсно ж, якщо в них ен ес де дорівнює одинички. Давайте пригадаємо, яке число називається складеним числом. Це число, що має більш ніж два дільника. Отже, наприклад, дев'ять має три дільника – один, три та дев'ять. Отже, воно складене число, тобто воно має більше, ніж два дільника. Пригадаємо властивості простих чисел. Будь-яке натуральне число або ділиться на просте, або з ним взаємно просте. Добуток натуральних чисел ділиться на просте число тоді і тільки тоді, коли хоча б один з множників ділиться на просте число. Продовжуємо пригадувати нашу тему. Давайте пригадаємо. Розкладання числа на прості множники. Що це таке? Розкласти число на прості множники означає записати його у вигляді множників простих чисел, які є дільниками даного числа. Наприклад, число сто вісімдесят ми можемо представити у вигляді добутку чисел два помножити на два, помножити на три, помножити на три і ще помножити на п'ять. Отже, як ми це робили з вами? Ми сто вісімдесят ділили на два, використовуючи ознаки подільності, оскільки сто вісімдесят закінчується нульом, тобто воно ділиться на п'ять, десять і два. Ми ділимо на найменше. Отже, сто вісімдесят поділили на два, отримали дев'яносто. Ось, бачите, дев'яносто. дев'яносто також ділиться на два, поділили, отримали сорок п'ять. сорок п'ять за ознаками подільності ділиться або на п'ять, бо закінчується на п'ять, або на три, бо сума цифр чотири плюс п'ять – це дев'ять, воно ділиться на три, отже, ділимо на три. Отримали з вами п'ятнадцять. п'ятнадцять також ділиться на три, бо один плюс п'ять – це шість.
шість ділиться на три, отже, само число також ділиться на три. Поділили на три, отримали п'ять. п'ять ділиться тільки на п'ять. Отже, ми отримали з вами добуток простих чисел, бо два, два, три, три і п'ять – це вже прості числа. Отже, ми з вами розклали число сто вісімдесят на прості множники. Далі розкладемо число тисяча триста шістдесят вісім на прості множники. Так само бачимо, що перше число закінчується на парне, отже, воно ділиться на два, ділимо його на два, отримали шістсот вісімдесят чотири. Знов-таки ми бачимо, що число закінчується парним, отже, воно також ділиться на два. Знов ділимо на два. Отримали триста сорок два. триста сорок два знов-таки закінчується на парне. Ділимо на два і отримали сто сімдесят один. Перевіряємо сума цифр сто сімдесят один. один плюс сім плюс один дорівнює дев'ять, отже число ділиться на три. Ділимо на три, отримали дев'ятнадцять. дев'ятнадцять є простим числом. Якщо ви не пам'ятаєте, що воно просте, можна користуватися таблицею простих чисел. Наступне. Числа кратні вісім, восьми, тобто ці числа, які розділяються на вісім без залишку. Тобто вони самі діляться на вісім. Це числа шістнадцять, двадцять чотири, тридцять два і так далі. Кратні дев'ять. Це числа, які діляться на дев'ять. Це вісімнадцять, двадцять сім, тридцять шість, сорок п'ять. Як ви пам'ятаєте, найбільшого числа кратного даному не існує. Вони йдуть до нескінченності. Чисел кратних даному числу нескінченно багато, на відміну від дільників цього ж числа. Дільників, як ми знаємо, кінцева кількість. Отже, давайте ще раз згадаємо з вами. Кратні числа, вони самі діляться на дане число, в нашому випадку на вісім та на дев'ять, а дільники, вони ділять наше число без остачі на рівні частинки. Наприклад, число дев'ять ділиться на само на себе, на одиничку і на три. Тоді маємо з вами зробити висновок, що воно не просте число, бо має більше, ніж два дільника.
Давайте ще пригадаємо. Щоб знайти найменше спільне кратне декількох натуральних чисел, потрібно, по-перше, розкласти їх на прості множники, виписати множники, що війшли до розкладу краще самого довгого одного з чисел, і додати до них множники, яких не вистачає в розкладах інших чисел, і знайти добуток одержаних множників. Отже, згадаємо, наприклад, нам потрібно знайти ен ес ка чисел шість та дев'ять. Нам потрібно розкласти їх на прості множники. шість розкладаємо, це буде добуток чисел два та три. дев'ять розкладаємо на множники, це буде добуток чисел три та три. Записуємо один з розкладів. Найбільшого в нас немає, вони в нас однакові, тому, наприклад, записуємо розклад першого числа. два помножити на три. Чого в нас не вистачає з другого розкладу? Бачите, не вистачає другої троєчки, тому ми можемо дописати ще помножити на три. Отже, домножаємо на три. Одна троєчка в нас вже була, домножаємо на три. Отже, маємо, що ен ес ка чисел шість та дев'ять – це добуток чисел два, три та три. Маємо вісімнадцять. Отже, вісімнадцять – це число, яке ділиться і на шість, і на дев'ять одночасно, і при цьому є найменшим. Давайте попрацюємо далі. Знайдемо ен ес ка чисел шістдесят і сімдесят п'ять. Знов-таки, нам потрібно розкласти їх спочатку на прості множники. Ось виконуємо. шістдесят в нас закінчується на нуль, найменше, на що воно ділиться, буде два. Ділимо, отримали тридцять, також маємо нуль на кінці, наприкінці, воно знов-таки в нас ділиться на два, ділимо на два, отримали п'ятнадцять. п'ятнадцять ділиться на три, оскільки сума цифр його буде один плюс шість, шість ділиться на три, отже, само число ділиться на три. Отримали п'ять, п'ять – це в нас вже просте число, тому ми з вами ділимо його тільки на п'ять. І отримали один, отже, маємо розклад числа шістдесят. Розкладаємо на множники число сімдесят п'ять. Воно закінчується на п'ять. За ознаками подільності маємо, що воно ділиться на п'ять. І також на три, тому що сім додати п'ять буде число дванадцять, дванадцять ділиться на три, отже число ділиться на три. сімдесят п'ять поділити на три буде двадцять п'ять. двадцять п'ять ділиться на п'ять, Отримуємо п'ять. п'ять – це в нас вже просте число, тому ділиться на п'ять і на одиничку. Ось маємо розклад другого числа сімдесят п'ять. Бачимо, що є спільного в наших розкладах, і записуємо розклад першого числа і додаємо до нього то, чого не вистачає з розкладу другого числа. Ось же отримали, що це буде число триста. Число триста, воно ділиться на шістдесят, одночасно ж ділиться і на сімдесят п'ять, і є найменшим з усіх можливих варіантів. Давайте з вами пригадаємо, як знайти ен ес ка чисел триста шістдесят і вісімсот двадцять п'ять. Знов таки ж будемо розкладати їх на прості множники. Після цього випишемо самий довгий розклад, а довгий в нас це розклад числа триста шістдесят. Додамо до нього частинку з другого розкладу, якої не вистачає у першому розкладі. Бачите? П'ятірочка в нас одна вже була, а другої не було. Троєчка була, а одинадцяти не було. Отже, частина якої не вистачає, це п'ять помножити на одинадцять. Отже, маємо найбільший розклад, і до нього ми додали п'ять помножити на одинадцять. Отже, вийшло дев'ятнадцять тисяч вісімсот. Давайте знайдемо ен ес ка трьох чисел. Алгоритм буде такий самий, але нам потрібно буде розкласти на множники три числа. Знов таки ж взяти найбільший розклад. Бачимо, що це буде в нас розклад числа дві тисячі дев'ятсот сорок. І додати до нього ту частинку, якої не вистачає з інших розкладів. Ось бачимо, що в нас двічка була у першому розкладі, отже, ця двійка нам не потрібна. Одна п'ятірочка була у першому розкладі, отже, ця п'ятірочка нам не потрібна. З другого розкладу додаємо п'ять помножити на одинадцять. Ось, це ми додали З розкладу другого числа. Аналізуємо розклад третього числа. Одна троєчка вже в нас була, і сім, одна сімерочка також була. Отже, з третього розкладу не вистачає тільки однієї троєчки. Ось ми її додаємо, і якщо ми порахуємо добуток цих чисел, ми отримаємо чотириста вісімдесят п'ять тисяч сто. Перший добуток можна не рахувати, бо це є число дві тисячі дев'ятсот сорок. Отже, працюємо далі. Давайте розв'яжемо задачку. Будьте дуже уважними, зараз потрібно буде дуже уважно поміркувати, як її розв'язати. Туристи для сплаву по річці можуть розміститися у п'ятнадцятимісних або дев'ятимісних човнах. В обох випадках вільних місць не залишиться. Скільки всього туристів, якщо їх більше за вісімдесят сім, але менше ніж сто двадцять дев'ять? Отже, діти, ми повинні знайти таке число, яке буде ділитися і на п'ятнадцять, і на дев'ять, а потім ще бути в нас у проміжку між вісімдесят сім і сто двадцять дев'ять. Отже, пропоную знайти ен ес ка цих чисел. Для цього розкладаємо число п'ятнадцять на прості множники. Ось бачите, це в нас три помножити на п'ять. Розкладаємо число дев'ять на прості множники, це добуток чисел три помножити на три. Беремо один з розкладів, ну, наприклад, три помножити на п'ять, і додаємо до нього число, якого не вистачає з другого розкладу. Ми бачимо, що у нас є одна троєчка, нам потрібні дві. Отже, додали ми ще три, отримали три в квадраті помножити на п'ять. три помножити на три – це дев'ять, дев'ять помножити на п'ять буде сорок п'ять. Отже, ми бачимо, що сорок п'ять воно занадто мале, щоб бути в нашому проміжку. В нас проміжок від вісімдесят сім до сто двадцять дев'ять. Спробуємо помножити його на два. Якщо сорок п'ять помножити на два, отримаємо дев'яносто. Це спільне кратне чисел п'ятнадцять і дев'ять вже не найменше, але ж спільне. Ми бачимо, що це дев'яносто.
Для перевірки давайте спробуємо помножити сорок п'ять на три. Як ви бачите, ми отримаємо сто тридцять п'ять, а сто тридцять п'ять вже буде більше, ніж сто двадцять дев'ять за умовою. Отже, наше число повинно бути у проміжку між вісімдесят сім та сто двадцять дев'ять. Отже, нам підходить тільки число дев'яносто. Воно є кратним числу п'ятнадцять, воно є кратним числу дев'ять, і воно знаходиться у проміжку між вісімдесят сім та сто двадцять дев'ять. Отже, воно задовольняє умові задачі. І відповідь в нас буде, що в нас дев'яносто туристів. Дітки, давайте пригадаємо, щоб знайти найбільший спільний дільник декількох чисел, потрібно, по-перше, розкласти їх на прості множники. По-друге, виписати ті множники, що є спільними для кожного розкладу, і потім знайти добуток цих множників. Згадаємо, наприклад, нам потрібно знайти ес ен де двох чисел шість тисяч шістсот і шість тисяч триста. Розкладаємо їх на прості множники, алгоритм ми вже знаємо, і підкреслюємо ті числа в розкладі, які є одночасно і у першому розкладі, і у другому розкладі. Ми маємо добуток чисел два помножити на два помножити на три, на п'ять і на п'ять. Якщо ми порахуємо цей добуток, ми отримаємо триста. Отже, число шість тисяч шістсот само ділиться на триста, і число шість тисяч триста само ділиться на триста. Отже, ми з вами знайшли ен ес де двох чисел. Наступний приклад. Потрібно знайти ен ес де трьох чисел. Алгоритм залишається такий самий. Тобто ми розкладаємо на прості множники перше число, потім друге число і третє число. І з'ясовуємо, що в цих розкладах є одночасно. Це в нас буде два помножити на три і помножити на сім. Отже, ми маємо з вами, що ен ес де трьох чисел дорівнює сто двадцять шість.
Натуральні числа називаються взаємно простими, якщо найбільший спільний дільник дорівнює одинички. Наприклад, числа сімдесят п'ять і чотирнадцять є взаємно прості, бо в них ен ес де дорівнює одинички. Якщо нас запитають з'ясувати, чи числа двадцять дев'ять і сімдесят сім взаємно прості або ні, нам потрібно знайти їх ен ес де. Якщо воно дорівнює одинички, то ці числа є взаємно простими. Якщо це число відрізняється від одинички, то вони не є взаємно простими. Отже, дітки, продовжуємо наш урок. Давайте зробимо висновки кожний для себе. Називається це рефлексія. Вам потрібно послухати самого себе і зробити такі висновки. Чи сьогодні урок для вас пройшов корисно, плідно, або досить непогано, або щось було, що взагалі не зрозуміло. Сьогодні в нас був урок підсумок нашої теми, і ми згадували все те, що ви вже вивчали протягом останнього тижня. Отже, дітки, будь ласка, уявіть собі, що вам потрібно прикріпити на дерево листя, квіти або плоди. Уявіть собі, що б ви прикріпили до цього дерева, якщо плоди – це тоді, коли урок для вас пройшов корисно та плідно, квітка – це коли урок для вас пройшов непогано, зелений листочок – це коли для вас щось було звичайно або взагалі незрозуміло. І жовтий листочок, якщо урок для вас був жахливий і нецікавий. Отже, уявіть собі, що б ви прикріпили на це дерево. Я сподіваюсь, що ви прикріпили плоди або квіточки, і урок для вас пройшов корисно і цікаво. Отже, дітки, вашим домашнім завданням буде виконати номер тисяча п'ятдесят сім за вашим підручником. Отже, бажаю вам гарного настрою і вдалого виконання домашнього завдання.